Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми з вами продовжуємо роздуми над псалмами. Маємо сьогодні 79-й псалом. І перш ніж почати роздуми свої над цим псалмом, хочу згадати попередній псалом, 78-й. І якщо згадаєте, так там мова йшла саме про історію Ізраїля. І останні слова цього псалма, можемо казати, вони були такими потішальними. В них якби говорилося про те, що Господь через Давида, але є той, який буде вести свій народ. Але сьогоднішній псалом, 79-й псалом, я б його назвав трошки таким важким псалмом, можливо, в якомусь розумінні темним псалмом, тому що мова йде саме про плач над руїною Єрусалима. І це мова йде про ту ситуацію, яка з Єрусалимом відбулася приблизно у VI столітті, так, до Різдва Христового, або, як ми звикли казати, ще до нашої ери. І ситуація була справді в Ізраїлі не дуже добра, була трагічна ситуація. І для того, щоб зрозуміти, в якому стані тоді був ізраїльський народ, я зачитаю лише два такі вірші, це третій і четвертий вірш. Тут ми читаємо: «Пролили кров їхню, немов воду, довкола Єрусалиму, і нікому було ховати. Ми стали глумом для сусідів наших, наругою та посміховиськом для всіх, що навколо нас». І мені ця ситуація, слухайте, нагадує ситуацію сьогоднішню, в якій ми опинилися. Тому що наші часи сьогоднішні, ми їх можемо десь так само назвати темними часами. Тобто часами зруйнування наших міст, так? Часами, коли справді проливається багато крові, коли є багато горя, коли є багато плачу і є багато смутку. Багато хто із знайомих, моїх знайомих, я думаю, і ваших знайомих, багато хто якби задається цим питанням, докіль це буде. І багато хто навіть знеохочується до того, що ну вже все, вже кінець, треба тікати, тому що все є погано, з цього всього ми ніколи не вийдемо. Але цей псалом, він дає нам таку важливу, знаєте, підказку і таку важливу річ для того, щоб, скажімо так, у ці темні часи мати правильну дорогу. Тому що, зауважмо таку річ, що коли є темно, то ми можемо навіть думати, що ми йдемо правильно, а насправді ми йдемо не в той бік, ми йдемо не туди. І тому дуже важливо є якби взивати до Бога. І це зауваження, доки це буде тривати, воно є і в сьогоднішньому псалмі, в п'ятому вірші ми якраз чуємо, що псалмоспівець Взиває до Господа: «Докіль, о Господи, чи будеш гніватися повіки, палатиме немов вогонь Твоя ревність?» Тобто, і потім іде якби таке прохання, досить таке жорстоке прохання псалмоспівця, що, Господи, оцей гнів, який впав на нас, вилий на тих, які Тебе не знають. І дуже цікаве це є зауваження, і дуже цікаве це є таке, ну, побажання. Цікава така молитва, насправді, до Бога, щоби Господь покарав тих, щоби гнів свій вилив на тих, які його не знають. Десь 2 або 3 місяці тому я відвідував такі курси, або, скажімо так, такі психологічні курси, певну таку програму, яка називалася «Відновитися заради життя». І це була така програма для того, щоб підтримувати тих, які постраждали від війни, чи самих військових, чи підтримувати тих, які постраждали від війни. Мова йде про психологічну підтримку, хоч і не тільки, але більше саме такий напрямок. І там на цій програмі лектори нас заохотили до того, щоб ми написали свій псалом. Була певна така обстановка, щоб ми глибше увійшли в свої роздуми, якби були справедливі і чесні із собою самими в першу чергу, і з Богом так само. І нам треба було написати свій псалом. І слухайте, коли я читаю цей псалом, то з одного боку я якби так собі зауважив, ну, такий трошки жорстокий псалом, якби Ісус Христос нас вчить, ну, не так бажати ворогам стільки зла, але інакше. Але коли я згадав свій псалом, то, слухайте, він був дещо подібним. Так, можливо, я ворогам не бажав там якогось там, не знаю, прокляття чи чогось іншого, я бажав їм навернення, бо я переконаний в тому, що саме навернення наших ворогів — це буде найкращий спосіб, і це буде вигідно для всіх. Тому бажав більше навернення, ніж прокляття, але я так само мав цей, якби цей вираз, можливо, в іншій формі, але суть була одна й та сама: «Докіль, Господи». Тобто, доки буде це все тривати. Тому і сьогодні, думаю, що якщо би ви писали свій псалом, а, до речі, можете це зробити, і коли особливо вам буде важко, коли вам є важко у житті, коли є важка ситуація, скажімо так, коли є така темна ситуація, я не думаю, що сильно би відрізнявся ваш псалом від цього псалма. Думаю, що було би це саме взивання: «Докіль, о Господи».
Тому можете спробувати. Можете спробувати написати свій псалом, але так, щоб бути чесним із собою і чесним перед Богом. Тобто не прикриватися своєю якоюсь праведністю, святістю, що от я тут такий святий, я всім бажаю добра, всім тільки, щоб було добре. Але щоб якби написати те, що в тебе на серці, те, що ти справді відчуваєш. Можливо, ти про то ніколи не говориш, але ти то відчуваєш. І тоді десь ми побачимо, які насправді є наші думки. Але дивіться, роздумуючи над цим, знову ж, псалмом, роздумуючи «Докіль, о Господи», це пов'язане є із горем. І коли на це роздумовую, то виникає у мене таке питання: а чому взагалі горе існує? Чому біда, вона існує? І як собі відповідаю на це питання, то думаю, що горе є там, де є зло. А що таке зло? А зло – це є відсутність добра. Але звідси наступне питання: а добре, а чому тоді немає добра? Ну, якби відповідь в мене є така подвійна. Перше, добра може не бути в твоєму середовищі біля тебе, тому що воно тебе покинуло, так, перший варіант. Або другий варіант, добра нема, тому що ти його покинув. І чомусь я думаю, що в нашій ситуації це якраз другий варіант. Тому у нас десь можемо бачити, що процвітають всякі мольфари, всякі ворожки, всякі там, не знаю, відьми і всякі хеллоуіни, і це все впроваджується, і це все набирає оберту. Тобто, якби питання, до кого ми звертаємося. І тому справді це важливе питання, як десь співав Вакарчук, можливо, ми не тим богам молилися. Тобто, можливо, ми добро якби відкинули. Тому дуже важливо, щоб ми вслід за цим псалмом розуміли своє становище і йшли правильною дорогою. У 9 вірші <clears throat> ми чуємо такі слова: «Поможи нам, о Боже нашого спасіння, слави імени Твого ради. Визволь нас, прости нам наші гріхи, імени Твого ради». Тобто чуєте, що тут визволення від тої біди, про яку описує і цей псалом, є пов'язане із прощення гріхів. І тут нам так само, до прикладу, прийде уривок із Євангелія, коли Ісус Христос зцілює паралітика, перше прощаючи йому гріхи. Тому це дуже є важливо для нас, щоб ми пам'ятали, якби десь робили висновки з того, що куди ми прямуємо. І потім у 8 вірші ми читаємо: «Не згадай проти нас провин предків, хай прийде небарно нам назустріч Твоє милосердя, бо ми вельми нужденні стали». Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я думаю, важливо для нашого народу, а так як і, зокрема, для кожного з нас, от зрозуміти цю нужденність.
Вельми велику нужденність, яку ми маємо у милосерді. Чому? Ну, бо гріхів наших куча. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю, щоб ми справді, взиваючи до Господа, докіль, о Господи, щоб ми зрозуміли, що Господь є біля нас, але важливо Його не відкидати, а навпаки приймати те, що Він нам дарує, і йти назустріч Йому у тому значенні, що приймати Його милосердя. Я бажаю кожному з вас, я бажаю собі, щоб коли є це горе, коли є цей плач, ми могли правильно взивати до Господа і бачити просвіт, так, бачити правильні дороги, які ми маємо йти. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!